Марія Пригара. Тарасове слово. Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокирина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихій годині, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий й гнаний, як він устане, зірве кайдани. І, розкувавши руки могучі, панство несите скине і скруче. Все, що наснилось, пісня сказала. Пісня пророча правдою стала. Цвітом повиті Тарасові гори. Поле безмежне з вітром говорить, слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серця до серця, ходить між люди, лине світами, та й йому жити і жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються о берег хвилі Дніпрові.